До 7 збільшилась кількість постраждалих внаслідок російської атаки на Київ. Серед них 16-річна дівчина. Сьогодні близько 10:30 у столиці пролунали вибухи. Терористи РФ випустили дві балістичні ракети. Їх збили сили протиповітряної оборони. Падіння уламків зафіксували у 5 районах Києва. У Голосіївському вони впали в лісосмузі. Інформацію про місце падіння в Дніпровському районі не уточнюють. У Солом'янському районі пошкоджений багатоповерховий будинок. У Дарницькому – приватна забудова. А от у Печерському зруйнована триповерхова будівля спортзали.
Черговий прояв тероризму. Зараз Печерський район міста Києва. Ми бачимо учбовий заклад, який знаходиться за мною, зруйновано вибухом. Одночасно пролунала повітряна тривога і відбулись вибухи. Це означає, що була задіяна балістична зброя.
Наразі рятувальники розбирають завали, а в сусідніх житлових будинках пошкоджені вікна. Варто зазначити, що вибухи пролунали за декілька секунд після оголошення повітряної тривоги, тож люди просто не встигали перейти в укриття. Уламки збитої ракети у Києві зруйнували частину будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Зокрема, вщент зруйновані спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр. Також суттєвих пошкоджень зазнали аудиторії закладу. Поранення отримала викладачка-методист академії.
Ми з речами спускались і ми не встигли просто. Воно відбулося настільки швидко, що ми тільки вже коли воно вибухнуло, ми тільки присіли у коридорі з речами і вже пішла купа диму, і почали перепитувати, хто живий, хто не живий, і почали виходити на подвір'я.
Росіяни ж очікувано виправдовують чергову терористичну атаку. У пропагандистських телеграм-каналах заявляють, що начебто ракетний удар планувався по штабу бившої гражданської оборони України.